Ріпка. Жили-були собі в одному селі дід та баба. Діда звали Архип, бабу Марфа, і була у них донька Маруся. У Марусі був собака Монька, а в собаки другом була киця Сонька, а в киці вихованка мишка Сіропуска. Ось одного разу весною узяв дід Архип лопату і грабельки і пішов у город грядку копати. Скопав велику латку, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку, посадив ріпку. Ось зійшла ріпка гарно. Кожний день дід ходив на город, набравши води повен рот, свою ріпку підливав, їй до життя охоти додав. Росла, росла ріпка і виросла велика-превелика, як у кабана голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Ось зайшов він до хати і каже: «Час, каже, нашу ріпку рвати». Пішов він у город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, добуває сил усіх. Сопе, як ковальський міх, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марфушку. «Іди, бабуню, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи». Пішли вони вдвох в город. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Торгає дід ріпку за верхівку, торгає баба діда за обшивку, працюють руками, упираються ногами, промучилась весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Тоді позвала баба дочку Марусю. «Йди, йди, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи». Пішли вони в город уже втрьох. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе тоді дочка собаку Моньку. Йди, йди, Монько, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город вже вчотирьох. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку. Тягне дід ріпку за верхівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, сучка дочку за спідничку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собака кицю Соньку. Йди, йди, Сонько, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город уже в п'ятьох. Губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку, киця собаку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіропуску. Йди, йди, сіропуско, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город уже в шістьох. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку, киця собаку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й балабунц! Упала ріпка на діда Архипа, а дід на бабу Марфушку, баба на дочку Марусю, дочка на собаку Моньку, собака на кицю Соньку, а мишка шусть у шпарку. Ось вам і казка, а мені бубликів в'язка. Колобок. Жили-були собі дід та баба, такі убогі, що й хліба нема. От одного разу дід і каже: «Бабко, спечи, мабуть, колобок». Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? Та піди, бабусю, по коробу помети, по засіках поскреби, ось і буде колобок. Бабка так і зробила. По коробу помила, по засіках пошкребла, замісила тістечко, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг.
Лежав, лежав колобок на вікні, а тоді з вікна та й на призьбу, а з призьби та й на землю в двір, а з двору та й за ворота, та й покотився дорогою. Котиться, котиться дорогою, коли це назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився знову, котиться, котиться, зустрічає його вовчик-братик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився, зустрічається йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився далі. Котиться, котиться дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Ой, пісенька ж гарна, каже лисичка, тільки я трішечки не дочуваю. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по коробу метений, а лисичка його гам та й проковтнула. Казки ua – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтеся, аби не загубити.